Дев'ятого лютого чотириста сімдесят четвертого року мешканці Константинополя зібрались на іподромі, щоб повболівати за улюблені команди візників, які брали участь у перегонах на колісницях. Але глядачі не розуміли, чому саме в цей день влаштували перегони. Припускали, що перегони влаштували на честь малолітнього імператора Лева Другого, який отримав престол після смерті свого діда Лева Першого, більш відомого нам як Лев Перший Макелла, тобто Лев М'ясник. Погляди вболівальників були прикуті до ложі, де мав з'явитись імператор. І ось завісу відкрили, і у ложі з'явився Лев Другий, його мати Аріадна, батько Зенон та вдова Лева Першого імператриця Веріна. Натовп схвально загудів, і усі очікували, коли Лев Другий підніме та впустить з рук білу хустину, і це мало б означати початок перегонів. Але Лев Другий не поспішав відкривати ігри. Він повернувся до свого батька та одягнув на його голову діадему. Глядачі на іподромі стали свідками проголошення нового імператора Східної Римської імперії. З дев'ятого лютого чотириста сімдесят четвертого року Східна Римська імперія отримала одразу двох імператорів – Лева Другого та його батька Зенона. Звісно, усе те, що побачили мешканці Константинополя, було ретельно сплановано самим Зеноном, його дружиною Аріадною та тещою Зенона, вдовою імператора Лева Макелли, імператрицею Веріною, адже шестирічний Лев Другий був замалим для того, щоб керувати Східною Римською імперією. Хоча Веріна і була проти того, щоб Зенона проголошували імператором, але вона мовчала та вголос не перечила. У Веріни були свої амбітні плани. Вона не могла змиритись з тим, що тепер її старша донька Аріадна буде імператрицею, а вона залишиться лише бабцею одного імператора і тещою другого. Тому після проголошення Зенона імператором Веріна розпочинає свою гру. Друзі, вітаю! Сьогодні ми продовжуємо цикл подкастів про східних римських імператорів і поговоримо про перше коротке правління імператора Зенона. Але перед тим, як розпочати, я вже традиційно хочу подякувати усім нашим глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім тим, хто підтримує нас на платформі Buy Me a Coffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Перед тим, як ми згадаємо про інтриги Веріни, давайте коротенько поговоримо, яким було правління Зенона до того часу, як Лев Другий помре. Не всі були задоволені обранням Зенона, особливо гот Теодоріх Страбон, тобто Теодоріх Косоокий. Відверто кажучи, Теодоріх не дуже й добре жив з Левом Макеллою та воював проти східних римлян у Фракії. Лев Макелла спочатку планував накостиляти готам та відправив Зенона та брата Веріни Василіска проти ворога.
Перші сутички між вояками Теодоріха та Зенона і Василіска були вдалими для ромеїв, але у чотириста сімдесят третьому році Теодоріху вдалося наваляти східним римським воякам біля міст Філопополь та Аркадіополь. У тому самому році готи та східні римляни укладають мирний договір. Згідно цього договору Лев погоджується надати Теодоріху титул магістр мілітум Фракії, визнає Теодоріха єдиним правителем усіх готів, видає Теодоріху усіх готів, що дезертирували під час війни до ромеїв, надає право на розселення готів у Фракії як федератів і щорічно зобов'язується платити готам дев'ятсот кілограмів золота. Відверто сказати, доволі принизливий договір для Східної Римської імперії, але Лев Макелла вважав, що краще такий мир, ніж війна. Отже, коли Зенон отримав титул імператора, він відмовився платити готам та призначив новим магістр мілітум Фракії свого друга та досить непоганого вояку Іраклія. Нагадаємо, що Іраклій відвоював для імперії деякі території, захоплені вандалами. Щоправда, тоді вандали виграли війну, і ті території, які вдалося відвоювати Іраклію, повернулись під владу Гайзеріха, короля вандалів. Тепер Іраклій мав захистити довірену йому територію, тобто Фракію. Іраклій виступив проти Теодоріха Страбона, і спочатку все в нього було добре, але під час однієї із битв Іраклій потрапив у полон. Теодоріх обіцяв вбити Іраклія, якщо Зенон не зупинить військові дії, та вимагав повернути йому титул магістр мілітум Фракії. Зенон запропонував Теодоріху продати Іраклія, на що гот погодився. Отримавши золото, Теодоріх Страбон звільняє Іраклія, але він ще злий, бо залишився без титулу. За наказом Теодоріха Страбона готи наздоганяють полководця дорогою до Константинополя та вбивають. Давні історики писали, що Іраклій, можливо, би і залишився живим, але так як він був доволі жорстоким по відношенню саме до полонених готів, Теодоріх Страбон наказав його вбити. Взнавши про вбивство Іраклія, Зенон відправляє проти готів іншого свого друга та полководця на ім'я Іл. Іл доволі вдало воював з готами, що дозволило Зенону перемкнути свою увагу на вандалів, які хоч і уклали договір з імперією, але усе ж таки скоювали напади на території Східної Римської імперії. Вандали настільки знахабніли, що грабували навіть узбережжя Західної Греції.
Зенон не планував воювати з вандалами. Натомість він вирішив владнати справи за допомогою дипломатії. Одному із сенаторів на ім'я Север Зенон надає титул Патрикія та відправляє його у Карфаген. Слід віддати належне дипломатичному таланту Севера. Йому вдалося домовитись з Гайзеріхом. У результаті переговорів Гайзеріх обіцяв не нападати на землі Східної Римської імперії, але території, раніше захоплені вандалами у Західній Римській імперії, залишались, звісно, за вандалами. Однак вандали погодились без викупу віддати Константинополю усіх полонених, яких вони захопили під час набігів на Східну Римську імперію, та надали ортодоксальним християнам Північної Африки свободу віросповідання. Ось, мабуть, і усі головні події, які відбулись з лютого по листопад чотириста сімдесят четвертого року. У листопаді чотириста сімдесят четвертого року помирає син і співправитель Зенона, семирічний Лев Другий. Малий помер від хвороби, хоча в Константинополі подейкували, що маленького Лева отруїв його батько Зенон, щоб одноосібно керувати сходом імперії. Звісно, це все лише чутки, адже Зенон любив обидвох своїх синів. Про старшого сина Зенона від першого шлюбу нам відомо мало. Він помре пізніше, у чотириста вісімдесят четвертому році. Що ж, Зенон залишився одноосібним правителем Східної Римської імперії. Давні історики пишуть, що Зенона недолюблювала не лише його теща імператриця Веріна, а й сенатори та навіть мешканці Константинополя. Чому? Мабуть, тому що Зенон був ісавром, яких римляни вважали варварами, хоча ісаври вже як п'ятсот років були підданими Римської імперії. Ісаври прославились тим, що були відомі як грабіжники і час від часу бешкетували в себе на батьківщині, і, мабуть, вважалось, що Зенон як ісавр зведе імперію у могилу. Зенон не зважав на чутки, а посилював свою владу, призначаючи на високі державні посади своїх друзів ісаврів. Це не подобалось Веріні, яка планувала відсторонити Зенона від престолу і після смерті онука розпочала плести інтриги проти свого зятя. Як нам вже відомо, Веріна прагнула влади, але, мабуть, ви запитаєте, чи могла жінка правити Римською імперією? Ні, але вона могла впливати на політику імперії через свого чоловіка. Але ж Лев Макелла, чоловік Веріни, помер.
Це не проблема. Веріна прагнула проголосити імператором свого коханця на ім'я Патрикій. Але одного претендента було недостатньо. Потрібні були прибічники та війська. Веріна, як імператриця, мала вплив на сенаторів, яким теж не подобався Зенон, і вони з радістю підтримали ідею Веріни. Тоді Веріна звертається до свого брата Василіска, який був одним з полководців Східної Римської армії. Нагадаємо, що Василіск був не дуже талановитим полководцем. Саме через його дії римляни зазнали поразки у війні з вандалами, і за цю поразку тодішній імператор Лев Макелла навіть хотів стратити Василіска, але за свого братика вписалась Веріна. Василіска помилували та навіть поновили на посаді. Тепер за колись врятоване життя Василіск мав віддячити Веріні та повстати проти Зенона. Василіск погоджується допомогти сестрі привести до влади Патрикія, але лише на словах. У своїх мріях Василіск бачив себе імператором Східної Римської імперії. Таким чином, змова Веріни проти Зенона переросла у боротьбу за владу між Василіском та його рідною сестрою. Поки Веріна підготовлювала сенаторів, Василіск звернувся за підтримкою до Ілла, до речі, теж Ісавра та одного з полководців Зенона, з яким Василіск воював проти готів. Чому Іл погодився зрадити Зенона, нам невідомо. Можливо, Іл бачив у Василіску слабака, яким буде зручно керувати, і він, Іл, стане сірим кардиналом Східної Римської імперії. А можливо, Іл бачив, що Зенон не користується достатнім впливом і вирішив перейти на сторону змовників. Тобто ми можемо лише здогадуватись, але факт залишається фактом. Іл підтримує Василіска у його планах та іще втягує у змову проти Зенона Теодоріха Страбона. Звісно ж, Теодоріх погоджується, адже коли ще випаде нагода накостеляти самому імператорові та пограбувати Константинополь. У свою чергу Теодоріх Страбон звертається до ще одного готського вождя, якого звали Теодоріх з племені Амалів. Страбон пропонує Амалу разом піти на Константинополь та від душі наваляти ромеям, але Теодоріх Амал відмовляє та вирішує дотримуватись нейтралітету. Тобто ви собі там бийтесь, вмирайте, а там подивимось, яким буде розклад. До змови проти Зенона долучається і небіж Василіска та Веріни на ім'я Армат, якого Зенон призначив магістр мілітум Фракії замість вбитого Іраклія. Тобто усі були проти Зенона – сенатори, армія, готи на чолі з Теодоріхом Страбоном та навіть мешканці Константинополя, які звинувачували Зенона у тому, що він розтринькує гроші та продає за великі кошти політичні посади. Звісно, Зенон не продавав ніяких посад.
Продажем посад займався підлеглий Зенона на ім'я Себастіан і на цьому добряче збагатився, але народ звинувачував саме Зенона. Василіск та Веріна зустрілись за декілька днів до того, як у Константинополі мали розпочатись заворушення. Василіск розповів сестрі, що в них майже все готово до повстання, але потрібно трішки зачекати, поки прибуде Іл та Теодоріх. Веріна мала підготувати Патрикія для проголошення імператором та дати останні настанови сенаторам. Однак Веріна вирішила повідомити про змову Зенона. Веріна прийшла до Зенона та розповіла про заколот. Звісно, Веріна не згадала ні про себе, ні про Патрикія. Тобто змову проти Зенона, за словами Веріни, влаштував Василіск та полководець Іл. Зенон зрозумів, що він залишився майже один і що він не зможе протистояти змовникам. Тому в один з вечорів імператор Зенон разом із дружиною Аріадною та із залишками своїх прибічників таємно виїхав із Константинополя та відправився на батьківщину в Ісаврію. Із собою Зенону вдалося забрати і майже все золото з імператорської скарбниці. Але не всі ісаври відправились разом із Зеноном. Вони вважали, що навіть якщо до влади прийде хтось із заколотників, то ісаври перебуватимуть під опікою полководця Ілла, який теж був ісавром. Що ж, Зенон втік, але не відмовився від імператорської діадеми. Він планував набрати війська в Ісаврії за гроші, які йому вдалося вивести, повернутись у Константинополь та воювати із заколотниками. Але це було в планах. В той час у Константинополі святкували безкровну перемогу над імператором Зеноном. Василіск, Іл та Веріна були задоволені таким перебігом подій, а ось Теодоріх лютував, адже йому не вдалося повоювати та хоч трішечки пограбувати Константинополь. Але Теодоріху пообіцяли титул та золото, коли до влади прийде новий імператор. Сенатори готували до проголошення імператором коханця Веріни Патрикія, але Василіск вважав інакше. дев'ятого січня чотириста сімдесят п'ятого року на головній площі Константинополя зібралась армія та проголосила імператором Василіска. Що могла вдіяти Веріна? А нічого, в неї не було військ, щоб протистояти своєму братові та Іллу. Тобто Веріну кинули, а через декілька тижнів після того, як Василіска було проголошено імператором, Патрикія, коханця Веріни, було вбито без суду та слідства. Можливо, планувалось і вбивство самої Веріни, адже після приходу до влади Василіска імператрицею стала Зеноніса або ж Зенона, дружина новопроголошеного імператора.
Тепер Веріна була ніким. Вона намагалась покинути Константинополь, і Василіск наказав не спускати очей з колишньої імператриці. Але усе ж таки Веріні вдалося втікти, а допоміг Армат, небіж новопроголошеного імператора Василіска та його сестри. Веріна перетнула Босфор та відправилась в Ісаврію до Зенона. Після того, як Веріна втікла, за наказом Василіска, війська, очолювані Ісаврами, Іллом та Трокундом, які, до речі, були братами, відправляються в Ісаврію, щоб раз і назавжди покінчити із Зеноном. Зенон на той час переховувався в одній важкодоступній гірській фортеці Ісаврії, і Іллу вдалося лише захопити рідного брата Зенона на ім'я Лонгін, якого Іл використовував як заручника в переговорах із Зеноном. Доки Іл то домовлявся із Зеноном, то воював, у Константинополі Василіск робив усе, щоб його зненавиділи і його прибічники, і мешканці Константинополя. Відверто кажучи, імператор з Василіска був таким самим нікчемним, як і полководець. Він був жадібним до грошей і разом із Себастіаном торгував посадами, а також підвищив податки для населення, а щоб ще більше наповнити власні кишені, звинувачував заможних константинопольських сенаторів у державній зраді. Сенаторів засуджували, кого до вигнання, а кого до страти, а їхні маєтки конфісковувались на користь Василіска. Люди імператора продавали ці маєтки, а потім брались за тих, хто ті маєтки купував. І знову все по колу. Суд, конфіскація, продаж. Окрім того, що Василіск налаштував проти себе сенаторів, він ще й примудрився обернути проти себе константинопольського єпископа Акакія. Річ у тім, що Василіск був монофізитом і усіляко сприяв тому, щоб єпископи-монофізити, яких було визнано єретиками на Халкідонському соборі чотириста п'ятдесят першого року, повернулись з вигнання у свої єпархії в Єгипті та Сирії. За наказом Василіска єпископу монофізиту Тимофею, якого було відправлено у заслання, дозволили повернутись у Олександрію. Натомість сам Тимофій вирішив прибути у Константинополь. Тимофій вирішив в'їхати у місто, скажімо так, із християнською помпою. Він намагався копіювати не будь-кого, а самого Ісуса Христа. Перед брамою Константинополя Тимофій всівся на віслюка і, сидячи на віслюку, він їхав вулицями міста Константинополя, ніби Ісус вулицями Єрусалиму. Чи то віслюк виявився впертим, чи Господь побачив з небес святотатство у діях Тимофія, але Тимофій гепнувся з віслюка, наставив собі гуль та вивернув ногу.
Після цих пригод Тимофій мав намір зустрітись з єпископом Константинополя Акакієм, щоб обговорити релігійні питання і, можливо, вирішити давні суперечки між монофізитами та ортодоксами. Але Акакій відмовився зустрічатись з Тимофієм, сказавши, що він з єретиками не говорить, а якщо Тимофій відмовиться від своїх переконань, то він з радістю охрестить його ще раз та прийме на лоно православної церкви. Звісно, Тимофій не мав наміру відрікатись свого вірування, і зустріч не відбулась. Тим більше Акакій заборонив пускати Тимофія до будь-якої Константинопольської церкви, навіть до самої найменшої. Після невдалих дій Тимофія до справи взявся імператор Василіск і знову накосячив. Василіск видав так звану енцикліку, якою відміняв усі рішення, прийняті на Халкідонському соборі. Тобто єретики, такі як монофізити та несторіани, тепер не були єретиками. Також Василіск розіслав копії енцикліки у всі єпархії імперії та наказав єпископам прийняти та підписати цей документ. Звісно ж, єпископ Акакій першим відмовився підписувати енцикліку, і монахи та усі ортодоксальні християни Константинополя встали до зброї. Серед прибічників Акакія були і ісаври, які, до речі, сповідували істинну православну віру. Щоб придушити заворушення, Василіск використав армію, і, звісно, вояки тлумили повстанців, не розбираючи, де ісаври, а де не ісаври. Вулиці міста охопили битви та пожежі. Саме під час цих заворушень згоріла Константинопольська бібліотека, яка, згідно із записами істориків, налічувала близько ста двадцяти тисяч рукописів. Також в пожежах згоріли і твори античного мистецтва. Новини про події у Константинополі дійшли до вух Ілла та Трокунда, і, звісно, вони були обурені вбивством їхніх земляків ісаврів. Зенон теж знав і про події у столиці, і про незадоволення Ілла та Трокунда, тому вирішив об'єднати свої сили із силами полководців. Звісно, добряче їм заплативши, адже, як ми пам'ятаємо, Зенон встиг вивести з Константинополя майже усю скарбницю. Іл та Зенон домовились об'єднати війська та разом виступити на Константинополь, і хоча Зенон просив звільнити його брата Лонгіна, Іл не погодився. Він залишив Лонгіна як заручника. Дізнавшись, що Іл, Трокунд, Зенон та їхні війська рушили на Константинополь, і зрозумівши, що він накосячив з енциклікою, Василіск вирішує покращити ситуацію у релігійній сфері, випустивши, скажімо так, антиенцикліку. У цьому документі наказом Василіска відмінялась попередня енцикліка та відновлювались усі постанови Халкідонського собору чотириста п'ятдесят першого року. Але це не врятувало ситуацію. Заворушення не припинялись.
У Константинополі дурдом, на заході Римської імперії теж дурдом. На заході боротьба за владу не менш драматична, ніж боротьба за Константинополь. Там ставленик Константинополя Юлій Непот намагається навести лад, але йому протистоїть Орест, який командував римськими федератами, які були незадоволені Юлієм Непотом через те, що він відмовив їм у наданні земель для проживання. І у чотириста сімдесят п'ятому році Орест, очоливши армію, вирушив з Риму на Равенну, щоб усунути від влади Юлія Непота. Непот, який не дуже то й покладав надії на міські гарнізони охорони, вирішує втікти з Равенни у Далмацію. Орест увійшов до Равенни наприкінці серпня чотириста сімдесят п'ятого року, а тридцять першого жовтня того самого року проголосив імператором свого сина Ромула Августула. Але повернімось до Константинополя, де Василіск звивався як вуж на сковороді. Він намагався зібрати армію, адже Іл та Зенон вже були на підході до столиці Східної Римської імперії. Але для того, щоб за тебе воювали, потрібно добряче віддячити воякам золотом. Ось тут і пішли в рух усі ті скарби, які нажив Василіск, і цих грошей не вистачало. Тоді Василіск наказав переплавити на метал для монет усі церковні скарби. Звісно, містяни відважно захищали церковне майно і переплавити золото на срібло не вийшло. Аби як зібравши армію, Василіск наказує захищати Константинополь свому небіжу Армату, і Армат, очоливши військо, перетнув Босфор та зустрів Ілла та Зенона, але в бій з ними не вступив. Армат чудово розумів, що Василіск залишився майже на самоті і тому уклав договір із Зеноном. Згідно договору між Зеноном та Арматом, Армат надає Зенону військову допомогу, а Зенон, після того як переможе Василіска, надасть Армату титул магістр мілітум Сходу пожиттєво, а сина Армата, якого теж, до речі, звали Василіском, проголосить Цезарем, тобто наступником престолу. Зенон погодився, і тепер чисельність його армії збільшилась. В останній надії на спасіння Василіск звернувся по допомогу до готів Теодоріха Страбона, але Теодоріх відмовив, скажімо так, політичному трупу на ім'я Василіск. У серпні чотириста сімдесят шостого року Зенон без битви увійшов у Константинополь. Сенатори, які ще нещодавно брали участь у змові проти Зенона, тепер зустрічали його як спасителя. Василіск з родиною, рятуючи своє життя, сховались у храмі Святої Софії.
Зенон прибув до храму, де присягнув перед Богом не проливати кров Василіска та його рідних, і тоді Василіск вийшов з храму. За наказом Зенона Василіска, його дружину Зенону та сина Марка заарештували та відправили у заслання у місто Лімни у Каппадокії. Там усе сімейство ув'язнили у висохшому резервуарі для води і, як кажуть, за наказом Зенона заморили усіх голодом. Зенон дотримався своєї присяги перед Богом. Василіск помер від голоду, а не від меча. Що ж, прийшовши вдруге до влади у серпні чотириста сімдесят шостого року, Зенон взявся наводити лад у житті Східної Римської імперії. У вересні того ж року до Константинополя надходить лист, в якому Одоакр, який змусив імператора Західної Римської імперії Ромула Августула зріктися влади, писав: «Як сонце одне на небі, так і на землі має бути лише один імператор». Разом із листом від Одоакра у Константинополь було надіслано і символи імператорської влади, відібрані у Ромула Августула. Одоакру надали титул Патрикія, і він правив як коміт Італії під владою римських імператорів, але сам волів називати себе рексом, тобто королем Італії. З вересня чотириста сімдесят шостого року Константинополь став столицею усієї Римської імперії і першим одноосібним імператором, який керував імперією з Константинополя, був Зенон. А ось про його друге правління, яке тривало вже значно довше за перше, ми поговоримо у наступному епізоді із циклу «Правителі Ромеїв». Добра усім, крім ворогів, почуємось.